Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області. Під ворожим вогнем опинилися населені пункти Запорізької області. Ракетних та артилерійських ударів зазнали території Оріхівської та Гуляйпільської громад. Окупанти перетворили житлові будинки, магазини, школи тощо у руїни. Тим часом у Мелітополі гауляйтери займаються, на їхню думку, архіважливими справами. У місті подовжили комендантську годину. Раніше вона була з 10 вечора і до 5 години ранку, а наразі обмеження пересуватись вулицями починається з 9 години вечора. У Мелітополі зрадники поліцейські отримали нагороди з рук окупантів. Мабуть, ерефівськими сувенірами колаборантів нагородили за акторську майстерність. Бо замість штатної роботи з охорони правопорядку вони переважно знімаються у нескінченних постановках та пропагандистських сюжетах. Колаборанти готуються, так би мовити, націоналізувати майно соціально значимих об'єктів та внести його до реєстру тимчасово окупованої Запорізької області. Наразі йдуть роботи щодо будівлі музичної школи. Псевдокерівник Балицький зазначив, що вже готуються відповідні акти. А до кінця року зрадник мріє завершити роботу щодо включення у власність основних об'єктів інфраструктури. У районі Полог минулої доби було знищено ворожий зенітно-ракетний комплекс С-300 та 5 одиниць військової техніки різного типу. Близько 40 загарбників поранено. Про це повідомив Генштаб.